Unus Deus Trinitas – Бог єдиний у Трійці. Після тривалих дискусій, які вели отці церкви, які знайшли відображення в постановах соборів, церква нині говорить про Отця, Сина і Святого Духа як про три особи, що становлять одну і ту ж божественну сутність. Коли ми говоримо «особа», то маємо на увазі індивідуальність, наділену розумом, як вірно трактує Боецій у своєму відомому визначенні «persona proprie dicitur rationalis naturae individua substantia». Особа – це індивідуальне буття, наділене розумною природою. Ще в ранні роки свого існування церква внесла уточнення. Розумна природа Бога не множиться за рахунок осіб, вона залишається єдиною. І тому віруючий може звіщати словами, взятими із символу віри Quicumque – не три боги, а єдиний Бог. Це уточнення поглиблює таємницю. Три різні особи і тільки один Бог. Як це можливо? Наш розум розуміє, що тут немає жодного протиріччя, бо існують три особи, але одна божественна природа. Проте залишається інша проблема. Якщо кожна особа один і той же Бог, то як тоді насправді особи можуть відрізнятися? Відповідь, яка з труднощами дається нашому розуму, будується на понятті відношення, стосунку. Три божественні особи різняться між собою тільки відносинами, що виникають між ними. Точніше кажучи, відношенням Отця до Сина, Сина до Отця, Отця і Сина до Святого Духа, Святого Духа до Отця і Сина. Таким чином, у Бозі Отець є чистим батьківством, Син чистим синівством, Святий Дух чистими узами любові між Отцем і Сином. Отже, розбіжності осіб не порушують єдності однієї тієї ж божественної сутності трьох осіб. Дуже точно це вчення було сформульовано на 11-му Толедському синоді 675 року Божого. Отець не є Отець виключно за природою, але по відношенню до Сина. Син же не є син за природою виключно, але по відношенню до Отця. Так само і Святий Дух не є сам по собі як такий, але, будучи Духом Отця і Сина, виражає відношення до Отця і Сина. І тому цілком обґрунтовано на Флорентійському соборі було проголошено: ці три особи є єдиний Бог, бо всі три мають єдину субстанцію, єдину сутність, єдину природу, єдину божественність, єдину незмірність, єдину вічність. І все в них єдине, де немає протиставлення взаємовідносин.
Таким чином, відносини, які відрізняють Отця, Сина і Святого Духа в межах єдиної сутності і дійсно звертають їх один до одного, містять у собі все багатство світла і життя божественної природи, з якою вони цілком ототожнюються. Ці відносини є самодостатніми. Завдяки животворному імпульсу вони сприяють зустрічі осіб у єднанні, при якому повнота осіб виражається у відкритості кожного стосовно іншого, є найвищим зразком щиросердності та духовної свободи. Саме на це мають бути спрямовані міжлюдські відносини, які досі настільки далекі від цього трансцендентного зразка. Ось що було сказано з цього приводу на Другому Ватиканському соборі. Господь Ісус, коли Він молиться Отцю, щоб усі одно були, як ми одно, відкриває незбагненні людському розуму перспективи і вказує, що є певна схожість між єднанням божественних осіб і єднанням Синів Божих в істині та любові. Ця схожість показує, що людина – єдине на землі створіння, яке Бог захотів заради нього самого, може цілком знайти себе саму тільки через щиру віддачу самої себе. Якщо найдосконаліша єдність трьох божественних осіб є вершиною трансцендентності, що осяває всі форми єднання між нами, людьми, то, безумовно, нам належить у наших роздумах не раз повертатися до споглядання цієї таємниці, про яку так часто говорить Євангеліє. Достатньо згадати слова Ісуса «Я і Отець одно», а також «Вірте ділам моїм, щоб пізнати і повірити, що Отець у мені, а я в ньому». І інше висловлювання Ісуса Христа: «Слова, які я говорю вам, говорю не від себе. Отець, що в мені перебуває, Він творить діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені». Ранньохристиянські церковні письменники дуже часто зверталися до цієї теми про взаємопроникнення божественних осіб. Греки визначають його як періхоресіс, перихореза, перехід. Західна церква, особливо починаючи з XI століття, як циркумінцесіо, взаємопроникнення, або циркуменцесіо, спільне перебування. На Флорентійському соборі ця тринітарна істина була викладена таким чином. З причини цієї єдності Отець цілком у Сині, цілком у Святому Духові. Син цілком в Отці, цілком у Святому Духові. Святий Дух цілком в Отці, цілком у Сині. Три особи Божі, три різні особи, незважаючи на існуючі між ними відносини, є однією тією ж сутністю, одним і тим же життям, одним і тим же Богом.
Перед цією грандіозною таємницею єднання губиться наш немічний розум, і ми мимоволі повторюємо слова літургійної молитви призивання. Gloria tibi Trinitas, aequalis, una Deitas, et ante omnia saecula, et nunc et in perpetuum. Слава тобі, Трійце, рівна величчю, Боже єдиний, перше всіх віків і нині, і повсякчас, і на віки вічні.